Всім привіт! В цьому відео я покажу, де знаходиться срібна руда. Ну, це, скоріше всього, вийде як доповнення, тому що я на своєму каналі виставляв ролик, де можна її знайти. І там поруч, е- біля тієї руди, буквально два кроки, знаходиться кузня самоцвітів. Ну, так як в цьому новому патчі ми не можемо ставити маркери, тому приходиться мені по пам'яті згадувати, де знаходиться той чи інший ресурс, ну і показувати вам. Скоріше всього, це баг тільки в мене, ну, можливо, і не в мене тільки, що маркери ви не можете ставити там, де ви знайшли той чи інший ресурс. Ну, можемо подякувати за це розробникам. І так, приблизно я поставив точку маршруту, щоб вам показати, де знаходиться більше покладів срібла. А вони знаходяться ось тут. Ось тут знаходиться більше цього срібла, і ви, в принципі, можете його більше пофармити. В попередньому відео, яке я виставив на каналі, я показував вам, де знаходиться срібло. Воно знаходиться буквально біля кузні самоцвітів, ну там його, скажімо так, у меншій кількості. Ось тут я вам показував, і поруч тут знаходиться кузня самоцвітів. Якось так. З вас підписка, вподобайка, ну і почуємося в наступних відео.